4 тисячі абонентів у Лозовій лишаються без світла, і буде потрібно кілька днів, можливо, кілька діб на те, щоб енергетикам електропостачання відновити.
Коли ми кажемо кілька діб, ми робимо, звичайно, поправку на ворога, тому що наші енергетики після ліквідації наслідків, після ліквідації ударів чітко розуміють, скільки їм потрібно часу для відновлення. Наразі ми, звичайно, розуміли, скільки нам потрібно часу на відновлення, однак об'єкт було кілька разів повторно уражено, відповідно, ворогом. Лунають і повітряні тривоги зараз, і нам доповідають військові те, що цей об'єкт так само продовжує бути в ціллю для ворожих безпосередньо ударів. Тому вкрай важких умовах наші енергетики роблять все можливе якомога швидше відновити електропостачання для цих 4 тисяч абонентів. І дуже важливо те, що вони забезпечили цих людей електроенергію. Так вона, відповідно, подається по віяловим відключенням за рахунок інших, скажімо так, абонентів. Але дуже важливо, щоб люди хоч кілька годин, тобто мали там електроенергію.
Я рада, що ви зараз в ефірі, тому що хотіла перепитати у вас слова заступника директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України Андрія Закревського. В суботу ми з ним обговорювали стан енергетичної системи, і він сказав, що попри обстріли в деяких містах було створено енергетичні острови, і це допомагає живити критичну інфраструктуру навіть у разі блекаутів. І він говорив конкретно про Харків і про місто Долина на Івано-Франківщині. Поясніть, будь ласка, ці енергетичні острови планують також робити в інших містах. А що це таке? Ви можете пояснити? І чому Харків до того, про що доки ще поки мріє Київ, вдався уже раніше? Як ви для себе зрозуміли, що треба це розробляти, і наскільки зараз вони Харків, ці енергетичні острови, рятують?
Ну, по-перше, ми переживали блекаути в 22-му році, 23-му, 24-му роках, коли перезапускали фактично систему опалення 8 разів. Це унікальні речі. Значить, і насправді всього містяни не знають, однак дійсно наші відповідно повноваження для того і є, для того, щоб втримати стале проходження опалювального сезону. Той сумний досвід, який ми мали, звичайно, він наштовхує на нові рішення для того, щоб ми мали певний запас міцності у випадку надзвичайних подій чи відключення ключових енергогенеруючих і теплогенеруючих підприємств, зберегти, по-перше, систему надання цих послуг, а по-друге, в принципі, ці послуги в надважких умовах знов ж таки. Ну і, звичайно, тут ми реалізуємо цю політику крок за кроком разом із профільними міністерствами, разом із, звичайно, там урядом і команді президента, яка надає підтримку і місту Харкову, звичайно, фінансово в тому числі, тому що будь-яке рішення, воно дуже дорого коштує, однак все одно на першому місці це дійсно стале проходження опалювального сезону і, звичайно, створення ось таких енергоостровів. Однак, знову ж таки, ворог це теж, відповідно, бачить, чують нашу, в тому числі, комунікацію. Тому ми тут дуже обмежено і скромно про це кажемо. І для нас результат, коли у кожної людини в її, відповідно, помешканні є і теплоносій, і електроенергія. Для нас це, ну, напевно, найважливіше зараз.
Але що таке в деталях розповісти енергоострів ви не можете. Ну, те, що я знаю з відкритих джерел, що це встановлене деяке обладнання. Зокрема, так і міський голова Харкова Ігор Терехов казав. Але в Києві планується встановити 7 енергетичних островів. Тобто це те, що дозволяє вам проходити навіть блекаути. Тобто це додаткове обладнання до того, що є.
В тому числі. Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. І цим ми займаємося з 22-го року.
Бачите, і ви тепер є взірцем для інших міст України. Хотіла вас також запитати про руйнування цивільної інфраструктури в Куп'янському районі, конкретно це Лозівському районі, уже його згадували. Зараз там люди знаходяться без світла. Яка там гуманітарна ситуація? Скільки людей наразі треба евакуювати? Звертаєтеся ви до них, як вони реагують, як ви їм пояснюєте, куди ви їх будете евакуйовувати, щоб вони на це погоджувалися?
По Куп'янську дійсно дуже важка гуманітарна ситуація, відсутність часткової електроенергії, централізованого водопостачання, про теплопостачання в принципі не йде мова. Відповідно, відсутнє газопостачання. Ворог просто б'є по нашим ремонтним бригадам і не дозволяє це все відновлювати. Ще залишається в самому місті приблизно 650 людей. Кожне повідомлення про евакуацію ми намагаємося задовольнити протягом однієї доби. Працює, відповідно, гаряча лінія. Люди можуть звертатися по будь-якому зручному для них способу, або на лінію національної поліції, або до місцевих органів, ну, тобто влади, щодо бажання евакуюватись. Сам процес евакуації – це, в принципі, як окрема спецоперація завдяки силам нашої і національної поліції, і нашим військовим, тому що просто цивільні люди вже заїхати в саме місто не можуть, оскільки там все буквально прострілюється FPV, відповідно, дроном. І ворог б'є прицільно по цивільним і автомобілям, і просто по цивільним, які перебувають на вулиці. Ось сьогодні в місті Куп'янську на вулиці просто загинула жінка. Всі обставини ще ми цієї, відповідно, події там з'ясовуємо.